Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про новинку від компанії ARS, новинку дві тисячі двадцятого року, секатор V A сім Z. До дві тисячі двадцятого року компанія ARS спеціалізувалась на тому, що виготовляла професійні секатори обвідні, секатори типу ножиці, садові ножиці, а також садові пили. У дві тисячі двадцятому році вони розробили дві моделі, дві моделі секаторів, професійних секаторів, які мають ковадилці, тобто це секатори з ковадилцем. Найменша модель з тої пари, яку вони розробили, є секатор ARS V A сім Z. Вони постачаються в таких блістерах пластикових, всередині знаходиться інструкція. В інструкції подано основні технічні параметри секатора, а також всередині ви знайдете повний перелік усіх змінних деталей до нього, а також яким чином ним користуватися. Довжина секатора V A сім Z сто вісімнадцять міліметрів, тобто вісімнадцять сантиметрів. Він є досить маленький і розроблений для роботи малою рукою, тобто переважно жіночою рукою. Довжина леза цього секатора тридцять п'ять міліметрів, а вага двісті п'ятнадцять грам. В цій лінійці секаторів з ковадилцем є трошки більша модель, вісьмірка, яка є розроблена для роботи середньою великою рукою. Лезо секатора V A сім Z виготовлено з високовуглецевої сталі, яка загартована за фірмовою технологією компанії. Це дуже якісне гартування, тобто такі леза служать дуже довго, вони тверді, зносостійкі. А покриття цього леза, тобто компанія цього року почала наносити покриття на свої, на деякі свої моделі. Покриття цього леза – це флюорокарбон. Це є досить новий матеріал на такого типу інструментах. Переважно з цього матеріалу виготовляються професійні лески для риболовлі. Цей матеріал є конкурент тефлону, те, що роблять деякі виробники секаторів. Але в порівнянні з тефлоном цей матеріал є значно більш зносостійким. Контрлезо секатора або ковадилце секатора виготовлене з алюмінієвого сплаву. Кріпиться воно до металевої основи на одному болті. При потребі замінити ковадилце, відкручується один гвинт і воно елементарно міняється. Осьовий вузол виконаний за фірмовою технологією, тобто є гайка, є фіксуюча пластина цієї гайки, є один гвинт, який кріпить цю фіксуючу пластину. Тобто підстроїти, підрегулювати такий секатор, так само і розібрати, зібрати його, що ми вам покажемо далі, є досить легко.
Цікавим елементом цього секатора є, те, є нова конструкція замка. Замок працює наступним чином. Щоб його відкрити, потрібно відвести в бік трошки і назад до себе, щоб закрити, в бік і вперед. На, на секаторі є наклейка, де вказано, яким чином це робити. Руків'я секатора виконані з алюмінієвого сплаву, вони міцні і дуже легкі. Зверху руків'я покриті гумовими накладками, вони є цупкі, не ковзають у руці і добре ізолюють руку від переохолодження, якщо ви працюєте десь на морозі. Всередині секатора знаходиться хромована пружина, а також, ви бачите, є два великих потужних амортизатори. Діаметр обрізки цього секатора до двадцяти двох міліметрів. Якщо ми візьмемо гілочку, як ця, вона елементарно обрізається таким секатором. Придбати секатор A R S V A сім Z ви можете в компанії Garden Tools Україна, що є офіційним дистриб'ютором A R S на території України, в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!